Проїдусь по вуличці прибережної зони. Все розбите, вон будинок спалений від прильотів. Посічено все осколками, такими як рука розміром. Страшнувато тут кататися. Трошки не по собі. Ну, поки тихо, здається, не чутно жужжання цього противного. Вітер піднявся трошки. Ну, будинку вже немає. Так, треба підніматися наверх. Я тут взагалі ніколи не був в цих місцях. Цікаво покататися. Я ж наверх підйом. О, бачу. Пусто, безлюдно. Хтось за собачками доглядає, підкормлюють. Добрі люди. Кішечка бігає. Яка ж це вулиця? Навіть не знаю. Офіцерська пишуть. Назва стара чи нова, не знаю. Мабуть, нова. А, Шмідта. Шмідта.